Гуцул і я. Художник Микола Грималюк презентував у Коломиї ювілейну виставку. В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття митець представив свої живописні напрацювання із різних періодів творчості. Найбільше серед робіт на тему Гуцульщини.
Микола Грималюк – уродженець Косова, живе і працює у Львові. Він – старший викладач кафедри академічного живопису Національної академії мистецтв, керівник проєкту і засновник творчого об'єднання студентів «Решето». З двотисячного року Микола Грималюк у Національній спілці художників України. Митець – учасник численних виставок та пленерів в Україні і за кордоном. У Коломиї свою творчість презентує не вперше. Цього разу в експозиційних залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Виставку тут проводив я п'ять років тому у музеї писанки. Там були, правда, інакші твори, там було зв'язано більше з графікою.
Навіть назва виставки пов'язана із Гуцульщиною, продовжує автор. Є два варіанти прочитання – «Гуцул і я» або ж «Гуцулія». Адже саме гуцульська тематика – основа творчості Миколи Грималюка.
Тематика от гуцульська, вона для мене є код моєї творчості.
Загалом на виставці мистецькі твори різних періодів творчості, ділиться Микола Грималюк. Є й навіть студентські роботи, які не були представлені на загал.
І мені було дуже цікаво виставити. Ну, вони, може, трошки слабші з другого, якби, такого стилю, але ж для мене то важливо, щоб вони тут, ну, були представлені.
Запрошую оглянути цю виставку коломиян та гостей міста і коломиянин, заслужений художник України Мирослав Ясінський. Він ще зі студентства товаришує із Миколою Грималюком. Та з кожним роком творчість митця змінюється та продовжує дивувати.
Микола унікальний художник. Ми вчилися з ним разом в Косові, потім вчилися разом в інституті в Львові, тепер Академія мистецтв. І Микола не перестає дивувати. Бачите, чоловік прожив практично більшість свого життя у Львові, але тема Гуцульщини, тому що він є гуцул. І хто краще намалює, відчує Гуцульщину і гуцула, як гуцул. Тому роботи неймовірні. Микола постійно дивує, тому що він міняється, він не стоїть на місці. Він міг би ще три виставки зробити, у нього дуже багато робіт. І просто тішуся, що маю такого товариша, дай йому Боже здоров'я.
На відкриття виставки завітало чимало прихильників творчості та колег митців Миколи Грималюка із Косівщини. Зі Львова приїхав і його товариш та колега Василь Боднарчук, заслужений художник України, приват-професор кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтв. Він каже, творчість Миколи Грималюка – це поєднання незрівнянного таланту та працьовитості.
Вся його праця просякнута Гуцульщиною, Карпатами, любов'ю до цього краю. Прекрасна людина, працездатна, дуже е, щирий, е, вірний колега. Ну і, якщо ви вже переконалися, прекрасний художник.
Оглянути роботи Миколи Грималюка впродовж місяця можна у експозиційних залах Національного музею. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.